40 років із голкою і ниткою не розлучається волинська вишивальниця Любов Ковпак. Творить вона на дозвіллі, час для створення прекрасного знаходить завжди. Нині вишивати сорочки взялися також її донька і маленька онучка. Розповідь про них продовжує нашу рубрику до Дня Незалежності України «Вишиванка у моїй долі».
7 років тому волинська сім'я Ковпаків готова була взяти участь в акції "Українська вишиванка". Мама і бабуся Любов Миколаївна готова була підтримати патріотичний захід, але в хаті жодної вишиванки. Відтоді жінка вирішила одягнути в українські строї усю родину. Родина Ковпак із села Зміїнець Луцького району лише на перший погляд звичайна. Кожен віддає багато сил своїй професії, при цьому всі члени сім'ї мають хобі – пасічництво, шиття, малювання і, звичайно, вишивання.
Це таке, може, хобі от моє, на яке мене не треба примушувати це робити, на яке я завжди знайду хвилину, щоб приділити цьому увагу. І будь-яка в мене тільки хвилинка вільна появляється, я беру хоч пару хрестиків, але я зроблю. Вишиваю це я більшість вечорами. Вечорами вже після того, як вже я прийшла з роботи, зроблена хатня робота, наварено їсти, сім'я нагодована, тоді можна вже спокійно сідати до вишивки. І ви знаєте, вишивка, вона настільки мене заспокоює. Спрадавна були вишиванки, вони є оберегом для людей, да? Бо настільки майстриня вкладує сюди своєї душі і любові, що не може вишиванка щось нести негативне для тої людини, яка її буде носити. І вона і символи тут наші українські з прадіда, з пращурів наших вкладені, зашифровані всіх в мотивах.
Я маму пам'ятаю з голкою, з ниткою весь час, з самого дитинства. Я ще була маленька і постійно, пам'ятаю, заглядала до неї, що ж вона там робить таке цікаве, і теж казала: "Дай мені, дай мені". І дякую долі, дякую за те, що в нас вона така талановита, і вона це все передає нам.
Першими роботами жінки були традиційні українські серветки, рушники, доріжки, згодом картини. А першою вишиванкою стала маленька сорочечка для тримісячної онучки Софійки. Згідно з народними повір'ями, майстриня робила її з крижми, у якій хрестили дитину.
А надалі вже я вишила собі вишиванку, чоловіку вишиванку, сину, дочці, далі внуці, старшій внуці і зятям. Ну і пішло-поїхало <laughs> чоловікові. І так уже, якщо сьогодні підійти вже на сьогоднішній день, то нас, якщо взяти, наприклад, навіть з дочкою разом, то налічується вже, якщо взяти чоловічі, жіночі і дитячі, більш 30 вишиванок.
Зараз Любов Ковпак освоює різні стилі вишивання. Найбільше до душі, зізнається, робота з бісером. Хоча вона кропітка і складна, проте краса витворів того варта. Особливо, якщо на них образ Господа.